Вітаю усіх, мої шановні вихованці вокального ансамблю «На біс». Тема нашого уроку – Відпрацювання соло-творів.
Ой, же мої очі, та й наплакалися. Ой, доле моя, та й наплакалися. Важко тому лебедю, проти води пливучи. Ой, доле моя, проти води пливучи. Важко тому молоді, без коханого йдучи. Ой, доле моя, без коханого йдучи. Знаю, кохаєш, та знайдеш, зоря до мене приведе. Знаю, кохаєш і прийдеш.
Настуся.
Можна я первая?
Можна.
Плакала.
Як плакала? Ми ж з тобою вирішили брати пісні нові.
А, ну добре.
Давай вже плакати не будемо. Будемо <laughs> сміятись та <laughs> радіти.
Українська лють.
Добре.
Одного ранку, ще на світанку, земля здригнулась, закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро.
Швидше.
Ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро.
Увесь світ дивиться на мій дім крізь ящик, і від їх сторіс тут в бункері трошки краще. Одним за нас страшно, іншим за себе стидно. Вони дивляться крізь ящик, бо ящиком краще видно. Але якщо є вір, то вистачить сил. На фронті в Мелітополі в бою, в інтернеті знаєш, якщо випаде ядерний пил, це буде востаннє сніг на планеті.
Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, а
Що у мене немає тону, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго ремені, згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста, я чекаю на своє героя. У мене просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає тону, у мене немає тону, у мене немає тону. Гей, люди такі, люди такі, все.
Тече річка невеличка, через гори, через гай. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай.
Спіши. Вставай, сонце, вставай.
Розбуди усе коло, хай почує рідний край, пісню гарну серцю милу, добрим людям співай.
Весь світ дивиться на мій дім крізь ящик, і від тих сторіс тут бункері трошки краще. Одним за нас страшно, іншим за себе стидно. Вони дивляться крізь ящик, по ящику краще видно. Але якщо є вір, то вистачить сил. На фронті вмере тополі в бою, в інтернеті знаєш, якщо випаде ядерний пил, це буде востаннє сніг на планеті. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв.
Одного ранку, ще на світанку, земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро.
Одного ранку, ще на світанку, земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро.
Ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро.
Ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро.
Ніхто не думав, ніхто не бачив, яка насправді була українська лють катів проклятим, безжально мочим, тих, що на нашу землю пруть. Катів проклятим, безжально мочим, тих, що на нашу землю пруть.
Ой же я лебеді, до Дунаю, до води, ой, доле моя, до Дунаю, до води. Ой же мої лебеді, та й наплавалися, ой, доле моя, та й наплавалися. Ой же мої очі, та й наплакалися, ой, доле моя, та й наплакалися. Важко тому лебедю, проти води пливучи, ой, доле моя, проти води пливучи. Важко той молодій, без коханого йдучи, ой, доле моя, без коханого йдучи. Знаю, блукаєш та знайдеш, зоря до мене приведе. Знаю, кохаєш і прийдеш, і вже не відпущу тебе.
Справа в тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго ременя, згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста. Я чекаю на своє Греммі, мене просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому.
А люди такі, люди такі, соте за день в свої бетонні соти, а де їм ще ховатись, сохнути людям першого, другого сорту, а люди такі, люди такі, сотнями в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого герцами, герцами, сповнюють все сенсами, сенсами.